Доброго дня, шановні виноградарі та небайдужі до такої смачної ягоди, як виноград. Вітаємо вас з села Красносілки, що на півночі Кіровоградщини. Сьогодні тридцяте серпня двадцять четвертого року. І ми б хотіли зняти ролик про деякі гібридні форми раннього та ранньосереднього терміну дозрівання, які, на мою думку, варті уваги та вже давно зовсім стигли або частично. Сьогодні будуть зрізатися деякі з них. Перед нами вже повністю стигли та смачна гібридна форма Тріумф писанки Олега Михайловича, корневласний кущ. Вона набрала вже свої неперевершені смакові якості. Це смак смородини, без кислоти та ще деякий квітковий смак. Величина ягоди середня, десь десять-дванадцять грам. Запилюється добре. Лоза дозріває справно, не хвороблива. Величина грони від п'ятсот грам десь до кіло триста. Це поки що спостереження за три роки в наших умовах на нашому винограднику. Колір темно-червоний, вміст ягоди мармеладний, такий з підхрустом. Рекомендую, дуже смачна, урожайна гібридна форма. Нікого не залишила байдужим, хто її смакував. Поруч з нею ландиш, ще є кислинка своїм своєрідним смаком. Прищепа Маніли Калугіна. Спостерігаємо, до, до якого часу вона висітиме. З тієї сторони ще нагрузка ландиша. Цей рік запилився теж дуже непогано. Зараз перейдемо до других гібридних форм, теж покажемо вам. Наступні грони винограду — це монарх, корневласний кущ або кризоліт Павловського та червоний монарх невідомої селекції, ніби би прийшов з Молдови до нас прищепа на винному сорті. Кризоліт вибірково готовий, велика нагрузка, забилився цей рік, як на диво, добре. Інша сторона шпалери.
Червоний монарх. Ще трішки є кислинка. Це перші сигналки, минулорічна прищепа. Запилився теж добре. Ягода темно-червоного кольору, хрумка, м'ясисто-соковита. Така основа в його гроно, як на сигналки, дуже великі, смак гармонійний, з якимсь фруктовим відтінками, але ще зеленувате не, не розібрав повністю. Так, два монарха разом нехай і співіснують, а ми будемо насолоджуватися їхнім смаком та красою. Поруч тут саджанець фантазер Калугіна. Хотіли вам показати цей рік посаджений підщепа Андрес. Такий злегка рожевий колір, легенький мускат. Далі ще хотіли вам показати нашу одну з найулюбленіших форм по смаку та кольору. Великі ягоди, це дюжина. Ось така нагрузка. Вже з цього краю п'ять-шість грон було зрізано. Повністю стигла та смачна. Про цю гібридну форму минулий рік знімали ролик. Кому цікаво, можете перейти на канал та подивитись. Корневласний кущ, посадка двадцять перший рік. Є невелике горушіння, а так все добре. Тут ми вже знімали декілька неділь назад гібридна форма Калугіна Грація. Ще тоді зернятко було коричневе, а зараз цукор, ну, мабуть, двадцять сім, а то й більше. І непоганий мускат. Ягода почала заізюмлюватись. Дуже високі температури. Сьогодні було тридцять чотири в тіні. Поруч плодоношення кишмиш Коска. Корневласний. Біля шістнадцяти грон. Теж хотіли вам показати на завершення. Вибірково вже дозрів, але цукру ще, ще не набрав. В великих ягодах навіть рудименти ледь замітні. Про кістки навіть мови немає. Теж нехай росте та радує нас своїм урожаєм.
На цьому наш коротенький огляд деяких гібридних форм будемо закінчувати. Кому була корисна та цікава інформація, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім здоров'я, миру і все буде Україна. До нових роликів.